Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. І щиро дякую, хто підписався на мій канал. Сьогодні хочу приготувати одеські налиснички, мініатюрні одеські налиснички із смачною начинкою, кисломолочний сир з бананами. Ну, буде смачно. Значить, готую налиснички ці, ділюся з вами рецептом. Для цього беру, ось у мене 5 яєць. До яєць додаю 1/2 чайної ложечки солі і додаю столову ложку цукру. І вінчиком яйця отак от все це перемішую. Трошки якби тако взбиваю. Тепер до яєць, ось у мене вже підготовлене борошно, тут у мене 300 грам. Поступово додаю борошно і вимішую його тут до однорідної маси, щоб не було комочків. Отак от підбираємо усе борошно, де в нас є воно на мисочці, і отак його тут вимішуємо в яйцях. Так, ще трошки додаю, вимішую. І решту борошна додаю. Все борошно висипала, вимішую. Так, от так от. Ось така получилася швидко. Це все робиться швидко. Дивіться. Получилася ось така у мене однорідна маса. Тепер до цієї маси буду додавати молоко. У мене ось літр молока тут. Значить, поступово додаю і вимішуємо.
Вимісили, змішали оце все, наше борошно, оце все із молочком. О, бачите, вже яка густина стала. Ще трошки додаємо. Це тісто повинно бути таке, ріденької консистенції, через те, що налиснички будуть маленькі, мініатюрні, і сам налисник, млинець оцей повинен бути не товстим. Так, ще додаю. Ну, тут треба дивитися по консистенції цього тіста. Можливо, я й не сюди літр і не добавлю. Може, трошки менше в мене піде молока. Щас подивимося. І дивіться, як гарно вимішується тісто. Бачите, комочків взагалі ніяких немає. Не треба його довго взбивати, перебивати, щоб оті комочки порозбивати. А ось таким чином дуже гарно вимісилося тісто. Тепер, ну ось у мене трошки молока залишилося. Я думаю, що хватить мені додавати молоко. О, десь стакан молока у мене десь залишився в кувшинчику. Тепер додаю 50 грамів рослинного масла сюди, олійки. І все це перемішую. Так, перемішали. І зараз покажу вам, беру ось ополоник і ось таке тісто, бачите, яке воно повинно бути. Не густе, ріденьке тістечко. Ось. Так, тісто готове. Зараз розігріваю пательню і буду випікати тоненькі млинчики.
Так, розігріла сковорідку. На перший млинчик, коли випікаєте, можна додати трошки вершкового, ой, вершкового, вибачаюсь, рослинного масла, трошки, щоб воно розігрілося. Потім масло серветочкою промокнули і виливаємо тісто. Значить, вогонь у мене середній. Виливаю тісто по сковорідці. Ось так. Розподіляю і випікаємо млинчики. Можна трошки таку додати. Ось. Так, печемо млинчики, по них видно, коли вже одна сторона спеклася. В кожної, я думаю, господині є своя сковорідка для випікання таких млинців на налисники. Ну, у мене ось така сковорідка, вже моя, скільки мені, скільки й сковорідці, отак я вам скажу. Я її не міняю, вона в мене гарно їх випікає, так що другої у мене немає. От, на налиснички я беру таку. Ось вони гарненько, так бачите, якраз підпікаються і перевертаю. От, трошки довше як подержу, оце вона в мене так їх запікає, зарум'янює. Ну і з другої сторони перевернули, значить, ще там 2, 3, 4 секунди і налисники вже готові. І викладаємо їх на тарілочку чи на досточку. І так зараз попечу всі налисники. Так, налиснички я свої попекла. Ось такі вони в мене вийшли. Дивіться, бачите, такі. Показую вам, які вони виходять, тоненькі, гарненькі налиснички. Отакі. Тепер вони трошки якби вичахають. Поки вони трошки вичахають, приготуємо начинку. Значить, для начинки беру кисломолочний сир. Ось у мене тут десь пів кілограма сиру, одне яйце додала. Додаю дрібочку солі сюди. Так. Тепер додаю лимонну цедру. Ось дивіться, у мене був отакий лимон. Ось, бачите, я його вже потерла. І ось у мене вийшло, я так в ложку зібрала її, щоб ви приблизно бачили, скільки я додаю лимонної цедри сюди. Значить, виходить десь столова ложка, така гарна. Додала лимонну цедру. Тепер треба сюди додати ще мені банан. Ось у мене два банани. Так, зараз я їх подрібню.
На маленькі шматочки. Дрібнемо як можна менші шматочки. Ось нарізаю отак маленькими квадратиками. Отак от. Видно, так? От, ось на такі квадратики. І додаватимемо у нашу начинку. У мене пів кілограма творогу цього сиру, я взяла 2 банани. Якщо у вас більше, то, звичайно, що порцію потрібно збільшити. Додаємо сюди банани. Зараз я всі подрібню і тоді далі підключуся і будемо робити далі. Так, банани я подрібнила, ось вони, так. Перемішуємо це все. Я виделкою перемішую, так трошки його наче ще розминаю. Ой, так пахне лимонна цедра тут, так? І тепер я сюди ще додаю 100 грам цукрової пудри. Отак всю висипаю і все ретельно перемішую. І оце буде така начинка у мене сьогодні на ці маленькі мініатюрні налиснички. Можна ще додати сюди родзинки грам 100, але я не хочу сьогодні додавати родзинки. Я хочу таку начинку спробувати, таку сирно-бананову і трошки лимончика. От. Так, все, начинка готова. Начинка готова, так? Тепер беру налисничок.
Якщо у вас по площині налисник є ж різні сковорідки, так, на яких печуть налисники. Якщо у вас більший налисник, то можна перерізати отак, навхрест. От. У мене такий, він не дуже якби великий, то я буду перерізати навпіл, отак. Перерізаю налисничок пополам. Ось. Викладаю сюди начинку. Ось так. Можна паралельно робити два налисники. І тепер загортаю налисничок. Ось так. От. І він отакий, виходить, маленький. Ось такі будуть налиснички у мене. А якщо зробити на 4 частини перерізати, то будуть ще менші. Ну, я зроблю сьогодні такі маленькі. Трошки більшенькі в мене будуть ось такі. І так, зараз позавертаю всі налисники. Далі беру форму. Ось у мене форма підготовлена. Я її зараз змажу розтопленим вершковим маслом. Ось у мене воно. Так, отак гарненько змазуємо. І дно форми, і боки. І буду сюди викладати свої оці налиснички. От. Так, змазала. Налиснички викладаємо. Ось так. От. І зараз так всі налисники пороблю, і тоді далі покажу вам, що буду робити далі. Так, все-таки я передумала і хочу зробити налисники, перерізати його на 4 частини, щоб були налиснички у мене меншенькі. От. Значить, перерізаю на 4 частини. Ось так. Кладу начинку.
На кожну частинку. Такі краще менші виходять. Вони такі маленькі, гарненькі. От. На дві частини теж якби і завеликі для цих одеських налисників. Да, можна на дві, але ось так будуть смачніше і краще виглядають вони. Ось так поклала і тепер завертаю. І будуть малесенькі. Ось так показую. І цей. На цю начинку дивіться по цій частинці четвертій, як вона буде у вас, щоб заверталися гарненько. От. І тепер отак перекручую і ці два загортаю. Ось, бачите, які маленькі виходять. О, ось такі. І складаю. Так, і далі продовжую робити і буду ділити млинчик цей на 4 частинки. Дивіться, перший слой налисничків я виклала. Ну, тут у мене оці два великі є, що я перші робила. Я їх не стала переробляти, хай вони так і будуть. А ці ось такі, виходить. Тепер знову змазуємо оце все розтопленим вершковим маслом. Отак гарненько їх всі змазуємо. І тоді будемо викладати другий слой. Так само все. Ось. Так ретельненько змазали їх. Так, і продовжуємо робити налиснички і викладаємо другий слой. Такий ж малесенький роблю.
Виклала я другий слой своїх налисників цих мініатюрних. Ось так. Тепер знову це все змащую вершковим маслом гарненько. І буду ставити в духовку. Духовку вже розігріваю, температура 180 градусів. Ну, так, хвилин на 20 десь поставлю їх. Хай вони там трошки підтушаться. Ось так, прям гарно-гарно змазую вже. І прикрию їх зараз фольгою. Все, так от масличко, все туди. Ретельненько все. О, красота! Дивіться, як гарненько вони виглядають. Дуже гарні. Тепер зараз накриваю фольгою. Десь отак. І все, ставлю в духовку. Так, показую вам. Ось такі вийшли у мене налиснички. Я їх дістала тільки що з духовки. Дуже гарно виглядають. Я їх в духовці тримала десь хвилин 40-45. Отак вони в мене були в духовці. Ось такі вони ніжненькі, гарненькі. Дивіться, які. Значить, масличка там хватає гарненько, вони у маслі якби трошки прокипіли. Пробуйте приготувати ці мініатюрні одеські налиснички. Якщо ви їх приготуєте до свята, то я думаю, що ви і самі посмакуєте, і здивуєте своїх гостей. Всім гарного дня і до нових відео!